Привіт, друзі! Сьогодні у нас ранок після Різдва, я ще їду на роботу. Більшість людей тут вихідні, відпочивають, а навіть багато магазинів закрито. Але що робити, лікарні ніколи не зачиняються, тому, звичайно, треба вставати і їхати. Ми не відмічали насправді, тому що на роботу і у мене і родина теж працює, в принципі. Подивилися дев'яносто п'ятий квартал. Насправді ще навіть ялинку не нарядили, бо поки що не було вихідних, не було настрою та сил а, прикрашати. Хочемо цим трошечки задовольнитися. Спробую вам показати, як ми наряджаємо ялиночку. Подивимось. Ну що, друзі, хотіла розказати про деякі цікавості або особливості Різдва тут в Канаді. Ми коли приїхали, насправді ще це було для нас незвично відсвяткувати таке свято в, у грудні, ніж у січні. Але ми почали відмічати вже з канадійцями у грудні, потім у січні з родиною. Там з роками ми накопичили дуже багато різних свят, тому що з'явилися друзі, наприклад, з Індії, з Пакистану, почали там інколи на Дівалі до них приходити в гості. Дівалі – це такий, таке свято світла, дуже таке прикольне, красиве в хіндуїзмі, ну і так далі. Тобто тут в Канаді вже обростаєш традиціями різних народів і е, дуже багато чого нового для себе запозичуєш. І для нас це так, що подобається, ми запозичуємо, насолоджуємося, що не подобається, просто проходимо <laughs> повз, так сказати. Так ось, що тут такого цікавого на Різдво? Звичайно, кожна країна, кожен, кожен народ має свої традиції. Ну, ви знаєте, що тут в Канаді така збірна солянка, і так сказати. А, а, тобто у нас, у українців, є там і дванадцять страв, і е, дідух, і все таке, і колядування. Тут такого нема. Тут трошечки у них більше такий йде упор на Санту, на усяких там ельфів. І що, наприклад, вони роблять? Вважається, що Санта-Клаус живе на Північному полюсі, і він приходить у дом через димохід, і йому залишають, наприклад, якесь печиво з молоком або з шері, або з бренді. Ну, англійці, це така більш англійська традиція, щоб коли він прийшов, щоб він мав що покуштувати, щось випити. І взагалі вважається, що він залишає подарунки у великих таких шкарпетках. Якщо ви, можливо, бачили на картинках різдвяних з е, західного світу. Там взагалі завжди такий великий камін і величезні такі шкарпетки. Я от ніколи не розуміла, чи там лишають подарунки для когось, чи хтось. І взагалі там насправді начебто Санта-Клаус залишає невеличкі подарунки для усіх, хто там себе гарно чи погано поводив, там він веде список і все таке. Ще цікава така традиція – це те, що батьки, у кого є діти, грають з ними у таку гру, називається Elf on the Shelf. Тобто вони купують спеціального такого елфа, ельфа. Раніше він продавався тільки певного бренду, можна було його знайти там у книжкових магазинах, Chapters, Indigo і так далі. Зараз же його можна купити навіть у дешевих магазинах, типу Dollar Store. Цей ельф начебто слідкує за дітьми десь місяць до Різдва і передає інформацію на Північний полюс до Санти. І завдання для батьків – це коли діти йдуть спати, переміщати того ельфа у різні місця в будинку, там якісь історії придумувати, що він робив. І там, ну, там якась, якісь заморочки, я вже так точно не знаю, але я знаю, що всі, у кого є діти, завжди дуже заморочуються, і дехто навіть жаліється, як вони вже втомилися кожного дня придумувати щось нове для цього ельфа. Але це дуже така велика забава для дітей, і діти цьому дуже тішаться. Ось це такі основні традиції. Мені здається, вони не роблять там дванадцять страв. Традиційно тут готують індичку, на Різдво, якісь там пудінги. Ну, якщо так дивитися, то взагалі Канада у більшості своїй, принаймні Онтаріо, вона така більш пов'язана з Британією, з англійськими традиціями. Тому, наприклад, люди, які коріння мають в ю кей, в Англії, вони готують більш такі традиційні англійські страви. Дуже багато випікають, наприклад, scones, такі трикутнички на десерт, там усілякі пироги, тут є ще якісь такі фруктові пироги, наприклад, німці готують. Ну, все таке, знаєте, Різдво тут дуже різноманітне. І е, насправді після Різдва вже починається такий якийсь е, ментальний спад у людей, тому що все прикрашалося, всі чекали цього свята, очікували, і після цього взагалі вважається, що дуже багато починається депресії. Взагалі багато у кого починається депресія і перед святами, у, у, особливо у самотніх людей. Але все ж таки прийнято вважати, що Різдво – це таке щасливе свято, веселе, все прикрашено. І вже буквально сьогодні почнуть виставляти живі ялинки, викидати, бо їх, як я вже казала, люди починають купувати там з початку листопада і вже двадцять шостого двадцять сьомого грудня вже можна знайти її на вулиці. Звичайно, ці ялинки вже дуже такі сухі, старі, тому вже їх треба багато кому викидати. Ми, насправді, щойно знайшли кілька днів тому ялинку, вже втратили, насправді, надію, бо їх майже вже було не купити, і в Канаді почався дефіцит ялинок, так як багато ферм під час ковіду ам, закрили. І багато хто зараз, хто вирощує ялинки, відправляє їх на Штати, бо там теж їх не вистачає. Тому дуже багато у кого стоять штучні ялинки. Ну, взагалі тут у будинках, у таких багатоповерховках, насправді не дозволяють тримати живу ялинку, але деякі люди все одно проносять, але взагалі-то за правилами пожежної безпеки чомусь не дозволяється це. Тому живі ялинки в основному у будинках, а в будинках тут живу, живе а, не так багато і новоприбулих. Ну все, це що стосується ялинок. Наступні такі великі свята в Канаді, то вже буде День родини і буде День усіх закоханих. Тобто вже в магазинах, насправді вже вчора я бачила, вже починається все з серденьками, все таке рожеве продаватися, бо це вже йде викладання товару на лютий. Друзі, розкажіть мені, як ви відсвяткували, чи вдалося вам якось відсвяткувати Різдво, чи ви відмічаєте у січні чи у грудні? Я знаю, що в Україні вже зараз перенесли офіційно Різдво на грудень. Розкажіть мені, чи була у вас ялинка і чи якось ви її прикрашали. Все, дуже дякую всім за увагу. Передаю новорічні побажання з Канади. Бажаю всім міцного здоров'я, безпеки, миру, добробуту і, звичайно, люб... кохання, любви. Нехай у вашій родині, у вашому домі завжди буде все добре. Побачимося скоро. Слава Україні! Па-па!